собі їдемо. Дивись, бачиш, у нас тут висить знак головна, в них на з'їзді другорядна. Але це не значить, що ти можеш в тупу перелаштуватися в них. Ти при перелаштуванні все рівно повинна поступатися. Поняла? Тобто це ж не перехрестя, зрозуміла? Клацай правий, і ми правіше будемо перелаштовуватися, щоб заїхати на мост Кірпи. Підгазни більше, щоб тебе прискорення було. І пішла, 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 плавненько, плавненько, плавненько. Ще на одну зможеш. Подалі заїдь від цього чувачка, відриваєшся і привідпускай, бо попереду тачка що робить? Да. Да, влізли. Дивись, бачиш з'їзд справа? Там справа ніхто не виїжджає, там збоку, поняла?
Виїжджаю недалеко.
Дзеркало подивляйся, він далеченько. Добре, і ми цілимо в праву смугу. Тобто те, що в нас головна, а в нього типа другорядна, це ще не значить, що ми можемо так от вклинитись, типа, і на нього пофіг. Ми його враховуємо. Добре, і ми собі їдемо. А далі тут цікава цікавість теж буде. Ми собі їдемо по правій смузі, да? Бери, бери дугу, різкувато взяла, різкувато взяла, ніжніше, ніжніше, хорошо, давай, давай, підгазовуй. І перед самим поворотиком трошечки привідпусти газ. Привідпустила, бери дугу, взяла, трішки підгазовуй, трішки підгазовуй. Дивись, у нас головна, а в тих другорядна. Хоча ми з ними не перетинаємося, це окремі смуги. Ми просто їдемо в кожну в свою смугу. І це не значить, що в нас головна, і ми можемо просто туди зайти без пропуску вот этих ребят, зрозуміло? Тобто ці знаки тобі не дають пріоритетності. Це такі вклинювання, естакади, з'їзди з естакад, заїзди на естакаду. Клацай лівий, ми перелаштуємося в ліву смугу, в дзеркало подивляйся, тут просто ями дуже великі. Підвіску не будемо собі бити, і ми будемо їхати по лівій смузі. Вимикай, он бачиш наш район?
Да.
От один звали ото звідти. Капець. Їдем, їдем, які ями, їжджай, їжджай, їжджай. Тобто тут на мосту Дарницькому пожизненні ями, отам от далі, в середній смузі і в правій. Там була яма, ось велика яма, і якщо ти на швидкості на невисокій гумі влітаєш, то мінус покришка, мінус диск. І ще й підвіску можна пошкодити. Тож собі їдем, їдем. І при з'їзді з мосту, коли вже будемо з'їжджати, ми візьмемо назад середню смугу. Бачиш, ями, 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 щоб тут не петлять, бо нам тупо невигідно максимально. Добре, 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 добре. Можеш уже клацати правий, а там на спуску будемо перелаштовуватись назад в середню. Підгазни, щоб у нас було прискорення. Добре, дзеркало подивляйся і плавнесенько пішла в середню. Давай, давай, дзеркало ще, дзеркало ще. Добре, привідпусти, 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 привідпусти. Добре. І їдемо собі.
Сколько? 99?
Ну, там сотка промелькнула. І сповільняйся, бери потік, тримай дистанцію і тому подібне.